І зараз з нами традиційно о сьомій, якось о сьомій ранку щодня Юзеф Венскович на телефонному зв'язку. Це начальник прес-центру штабу АТО. Доброго ранку.
Доброго ранку, Дарина.
Розкажіть нам, будь ласка, про останні новини і, власне, з зони проведення бойових дій.
Ситуація в районі проведення АТО стабільно напружена, обстріли трохи вщухли у порівнянні з попередніми днями. Так, за минулу добу шістнадцятого липня проросійські бандформування близько шістдесяти разів вели обстріли наших військ. Понад сорок з ним відбулось з вісімнадцятої по двадцять четверту годину, тобто з настанням темної пори доби. За цей час бандформування двадцять три рази використали заборонену мінськими домовленостями зброю. Це великокаліберні міномети та артилерія. Кремлівські терористи продовжують вести обстріли мирних населених пунктів. Вчора о сімнадцятій тридцять зі ста п'ятдесяти двох міліметрової артилерії обстріляно Авдіївку. О сімнадцятій тридцять три та двадцять другій двадцять шість зі ста двадцяти двох міліметрових мінометів Опитне. О вісімнадцятій двадцять чотири місто Авдіївка знову зазнало обстрілів, але під час обстрілів позицій сил АТО бандити чотири рази застосували сто п'ятдесят два та сто двадцять два міліметрову артилерію, двадцять разів міномети, а також танки. Неодноразово обстрілів зазнали наші оборонні рубежі в районах населених пунктів Орехове Попаснянського району, Опитне, Новотошківське, Авдіївка. Піски обстрілювали запальними мінами зі ста двадцяти міліметрових мінометів. Вчора, шістнадцятого липня, наші військові двічі успішно зупинили прорив в тил диверсійно-розвідувальних груп ворога. Бойове зіткнення відбулося поблизу населеного пункту Старий Айдар. О дев'ятнадцятій годині в районі населеного пункту Авдіївка. Українські військові примусили противника щодо втрат на ранок вони серед противника уточнюються. За півночі до шостої ранку сьогодні, сімнадцятого липня, бандформування продовжують вести турбуючий вогонь по силам АТО. Неодноразово це відбувалося в районах населеного пункту Піски, Щастя, Станиця Луганська, Широкіне. З нуля годин десять хвилин бойовики обстріляли наші позиції з мінометів поблизу населеного пункту Хімик. В цілому ситуація в зоні проведення АТО цілком контролюється українськими військовими. Українські воїни надійно утримують оборонні рубежі та готові до будь-якого розвитку подій.
От, власне, про розвиток подій. Останніми днями ми, ну, з вами навіть говоримо, так, констатуємо таку активізацію ворога. Є е, жертви серед мирних мешканців. І от президент Петро Порошенко заявив <clears throat> в інтерв'ю сі ен ен, що згідно з інформацією військової розвідки на території України можливе вторгнення сил агресора. У мене є інформація з джерел розвідки, що вторгнення буде, сказав президент. З того, що ви бачите там на місці, чи є посилення, збільшення сил техніки, кількості ворожих сил вздовж лінії розмежування? Чи прогнозуєте ви такий розвиток подій?
Так, дійсно, в районі проведення АТО відмічається посилення бандформувань по лінії розмежування. Вони підтягують на вогневі позиції важку артилерію, яку застосовували протягом двох днів інтенсивно, ну, вчора трошки менше. А також живу силу, тобто особовий склад підтягують та інше озброєння. Все це говорить про те, що вони готуються до активних бойових дій, можливо, і до наступу.
А що в зв'язку з цим можемо порадити мешканцям, які е, проживають е, недалеко від лінії е, розмежування, так званої?
Мешканці, які проживають біля лінії розмежування, в принципі, вони завжди в небезпеці, тому що при підведенні важкого озброєння потрапляють в зону ураження цією артилерією. Наприклад, так, сто п'ятдесятидвохміліметрові гаубиці, які застосовують терористи, здібні вести вогонь на відстань до двадцяти п'яти кілометрів. Прицільний вогонь.
Тобто для них нічого не змінюється наразі, так?
Вони не змінюються і можуть в будь-який момент потрапити під обстріл. Але, тим не менш, вони, однак, залишаються проживати в своїх населених пунктах. Деякі вже повернулися назад до своїх домівок після того, як минулого року виїжджали від лінії розмежування, уникаючи обстрілів.